Доброго здоров'я та гарного перегляду!
Як ви знаєте, ми виробляємо комплекти для переробки мотоблока в мототрактор, кіт-набори. В їхню конструкцію поступово вносяться зміни, і наразі накопичилася критично велика кількість інформації, і ми хочемо про неї розповісти. Покращення, про які йтиметься, досягнуті завдяки зміні технології виробництва деталей кіт-набору, а також удосконаленню конструкції окремих вузлів. Щоб збільшити інформативність цього матеріалу, розглянемо зміни в процесі збирання мототрактора. Робота з переробки починається з розбирання мотоблока. Потрібно демонтувати ручки, тяги керування, шахту ка пе пе
І двигун.
повністю розібрати мотоблок. Після цього потрібно розпакувати деталі кіт-набору і можна приступати до збирання мототрактора. Зараз ви бачите процедуру кріплення до редуктора заднього підйомного механізму. Технічний процес його виготовлення зазнав змін і тепер встановлення максимально спрощене. Наступний етап – встановлення рами. В її конструкцію також внесено низку змін. Збільшено пази в місцях кріплення двигуна, діапазон натягу ременів тепер більший. Завдяки застосуванню нових кондукторів при приєднанні рами до редуктора складнощів не виникає. Завершальний етап встановлення рами та заднього підйомного механізму – кріплення талрепів. Тепер їхні кронштейни йти на злам не будуть, оскільки оснащені поворотним вузлом. Зараз ви бачите встановлення талрепа, розташованого під рамою. Такі зміни торкнулись талрепа за плитою причіпного вузла. Рама надійно закріплена до редуктора. Час переходити до встановлення передньої балки. Як і для решти деталей комплекту, у технічний процес виробництва передньої балки впроваджено нові пристосування, які дозволили досягти більшої точності виготовлення. Ті, хто регулярно збирають мототрактори, звернуть увагу на лиски на осі кріплення балки. Притримуємо вісь ріжковим ключем і затягуємо гайку. На цьому етапі мототрактор набуває бажаного вигляду. Перевертаємо раму. Тепер на неї кріпитимуться колеса, а ми з вами розглянемо зміни, які торкнулися приводу фрези. Ролик-компенсатор довжини фрези тепер з пружиною. Далі розповімо про важіль заднього підйомного механізму. Змінився спосіб його фіксації. Раніше це був палець, він був закріплений на ланцюжку, могли виникати розбіжності. З новою конструкцією таких проблем не буде, бо в новій версії штифт закріплений у втулці і для зручності оснащений пружиною. Зараз для порівняння ви бачите старий і новий варіант важеля. Ось як він працюватиме.
Крім цього, внесено зміни у кріплення захисту щитків до рами мототрактора. Зверніть увагу на кріплення щитків задніх коліс. Тепер вони кріпляться на кронштейни до сидіння і до рами. Кріплення стало жорсткішим і надійнішим. Отвори для кріплень до рами тепер мають форму пазів. Це покращує збіг елементів кріплення. Також пазами в місцях кріплення оснащені щитки захисту пасової та ланцюгової передачі на приводі фрези. Ми перелічили основні зміни, і новий мототрактор майже готовий.
Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.